Є, о, що за хроносфера?
Мене
Мене просто збила фантомка.
Якщо бачиш, що помираєш, то не варто того.
Забайтив на таку хуйню, Роман, це просто.
А, ти, а, а перекачку якось можна було, типу?
Все одно не забрав.
Разора, Разора.
Я ноль, ноль кнопок у мене поки. Почекай.
Топаємо, топаємо його.
Я качаюсь.
За ними не біжіть, там некр полетів.
Блять. Гарно. Некр, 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 некр.
Ну і стілери, конечно.
Хорош, хорош, то це гарно було.
Фіть, фіть.
Це добре.
Та блять.
Refill батла десять, бармен.
Я білочку тут підтикав.
Нормально.
Ой, як файно.
А шатку у нього. Не. Я застілю, я застілю.
Готи два в боті.
Бля, не.
Похуй, похуй. До речі, нормально.
Нормально.
Не зарутав, но в них нуль кнопок.
У нас теж нема нікого.
Я підійшов.
Треба в розор, певно. Бо в білку давай бар. Хуй підчіпиш цю хуйню. Вилтиш? А.
Увагу натисни, мене б'ють. Байбек котел, некер не бається.
Під веселом цей чел.
Без, без Б К Б.
М.
Я вб'ю всіх.
Боїшся?
Тут трон, блядь, два X P H P.
Давай.
Дякую за гру.
G G.
Галенекс.
Дякую за гру. Удачі next.
Трьох. Ну ладно, удвох. Інвокер, інвокер, інвокер.
Я відійду, я відійду. Можливо.
Нормально. Шейкер.
І в'їдь в нього. Вернись назад!
Та... Там. А, тут всі ж.
Ембер на топі.
Я-я-я.
Ой-ой-ой.
Ембера? Ой.
А нахуя вибув насправді.
Та.
Тихо, тихо. Оладік не можу. А, їбать.
Там ще хто летить? ВК?
ВК.
Я біжу до тебе, може якось скину цю трапу.
Я тут.
Хорош на конці.
А, вони ще всі тут.
Я лечу. Чотири секунди я там сало. Дві. Nice. Я встану, на жаль.
Окей. Ну, немає ха. <clears throat> Та все нормально. Гарно, це молодець. Далі вийобуємося. Далі вийобуємося. Шейкер.
Ой-ой-ой.
Тресіба. Блять! Я ладно, у мене є buyback.
М,
Єбать, який ан... Це просто піздець. Можемо вбити двічі?
Я.
О- Оракла треба шукати.
Я лечу. Ваш стрімер. Криворука хуйня. Blink out, получается, на тест, да?
Угу.
Єбать там Кіраса Шива учила. Добре, дякую за гру, guys.
Дякую за ігри.
G G.
Всім дякую за гру.
Дякую.
G G.
Ні, ні. Я просто не люблю гріл через аркани.
Ой, блядь. Ой, ебать, my bad. Ти раст.
Треба відійти, напевне. Трошки. Да, міра поправ.
Я помру.
Я в хіксах стою без мани.
Тебе мани небагато.
От. Да, там погано. Ну, немає це.
Все.
А як ти мені свою дав сховок?
Та сховок, а в руки.
Нормально, е, ш, ш, е, шаман на боті варди потратив, патч теж, теп, теж тепнувся.
А мене Роман може чи ні? Ясно. Ах. Норм, норм.
А!
Радік мене.
Треба тиснути.
Нема.
Уже пізно.
О, блядь.
В нього не було. В нього тільки відкотилося.
Бать.
Угу. Я під вами, якщо що. Та якийсь тут не настав.
Ліна, можна взяти такий трик йому зробити, не розбійся. Опа. А!
Хрен вам бачиш, Ліну? Добре.
У мене не буде ще одне.
О, їбать, там хекс.
Опа, біжу.
Стало.
Оу.
Блядь, він Б К Б нажав.
Ну, але там Б К Б за... А ну?
А що збило йому, а що збило йому цей? Хекс?
Блядь, мене просто збила фантомка.
Ви направо.
Я хрін зна де.
Я виходжу, їбать.
Фантомка вийшла.
Угу.
Я помру.
Опа, чо? Я пробував. Рапіру, рапіру, рапіру.
Да похуй, втечіть, блядь. Просто втечіть, просто втечіть.
З'їбуть.
Блять, я помер.
Опа, чо?
Роман, я по сьобах.
Я без байбеку.
Я не можу тут могти.
Я без байбеку. Сільвер ще.
Тікай.
Теж без бебек.
Блять.
Кнопки Етеріали, що-небудь.
Блядь, ну пизда, нахуй,
Дякую за гру.
О, дякую за гру всім.
пиздец, блядь, ёбана нахуй.
ГГ. Оу. Ніхуя.
Ні, нічого, ладно, я піду.
Монно що до мене? До...
Ні, я не мовлю.
А, ніхуя.
Там аганім на сварку. Раз обличчя. Да.
Ладно.
Ага, і тут варвар.
Ну тут.
Мужики, я біжу. Тут ви, конечно. Ой.
Ну, бармен, я не знаю, що значить я біжу, то
Потратив.
Ага, ага, так, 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 ага. Є, о, що за хроносфера?
Ой-ой-ой, ой,
Мене, мене дати, мене дати треба.
Cooldown поки на ману. Я єбу.
Е, буде орчит.
Ой, керрі, керрі, мій файт, керрі, мій файт, ти прийшов, здох, як сука, йобана, з
Не буде, мене нема.
Пішли їх вежу тепер хуярити.
тридцять хвилин фармив.
Єбать варлок лопнув.
Угу. Та там і Сларк помер теж епічно.
Хотів би також, що... Ніхуя, дота залагала.
О, дякую за гру.
Да, жі.
Глинекс.
Лен.
Я тебе б... Ага, nice. Я живий, я живий.
Я тепер роблю.
Ти на луні бийся, йобен бобен.
Я б'юся, б'юся.
Ти куди?
Оу, там файно.
Так, блядь, ще раз нахуй. І я ні, ні разу тізер не натиснув на тебе.
Я з вами.
Ну, я вже ні.
Really, блядь?
Жити, жити, жити. Ти не здохне.
Ой, блядь, чел сітку мені дав з першої тички, я не тізернув луну.
Ну, вона добила.
А, на мені silence хтось дав. Когось Орчит?
Грімстрок, Silence Day.
А, точно. Не побачив того.
Ну, не, не продавайте мене тако просто, типу, парит, клікайте в них.
Я buyback роблю.
Ну, вибачайте, я там під Т три трошки танкую.
А ти можеш їм помогти, хрена?
Крепся стопив. Я біжу.
А це дуже погано.
Біжить, біжить.
Ну, я не встиг.
Да, трохи да. Там буде без, без Б К Б троль.
Ні, ні, ні.
Ну ой.
Ладно, є.
А!
Куда?
Ти куди?
А...
Я на карту нажала. Боже.
Ну це в Nexus.
Да.
Ні, ні, ні.
Unlucky.
Мені здається, неможливо виграти, напевно.